Щодня офтальмохірурги стикаються з делікатними операціями на поверхні ока. Будь-який надмірний вплив, перегрів тканин чи незручність інструменту може призвести до ускладнень, довшого відновлення і навіть рецидиву хвороби. Представляємо P L A сімсот А – провідну плазмову хірургічну систему нового покоління для офтальмології від бренду Mechan. Це технологія низькотемпературної мінімально інвазивної плазмової хірургії, створена на основі мікрорезекції кінетичною енергією. На відміну від традиційної електрохірургії, розсічення і коагуляція відбуваються не за рахунок нагрівання, а завдяки кінетичній енергії швидкорухомої плазми у полі сто кілогерц. Особливості P L A сімсот А. Працює при низькій температурі, тканини не перегріваються сорок-сімдесят градусів Цельсія, у деяких втручаннях двадцять п'ять-двадцять вісім градусів Цельсія. Мінімально ушкоджує здорові ділянки та знижує ризик рецидиву. Контрольована глибина термічного впливу. Точна абляція шляхом молекулярного розщеплення. Гладкі хірургічні рани та швидке відновлення. Ефективно видаляє й інактивує залишкові патологічні тканини, навіть ті, що невидимі неозброєним оком. Значно скорочує час операції та забезпечує чисте поле зору. Система складається з генератора, зонду з інтегрованим кабелем, стандартного клапану для подачі сольового розчину, ножної педаль вмикача. Клінічні переваги для лікаря та пацієнта. Контрольована глибина абляції п'ятдесят-сто мікрометрів, безпечне видалення уражених тканин. Можливість працювати із щільно прилеглими патологічними ділянками. Відсутність стимуляції ліцевих нервів під час операції. Мінімальна запальна реакція внутрішніх тканин. Плазмова хірургічна система P L A сімсот А. Працюйте впевнено, забезпечуючи кращі результати для своїх пацієнтів, і відчуйте різницю у кожній операції. Зв'яжіться з нами, щоб отримати детальну консультацію. Контакти залишили під цим відео.